У нас общие интересы.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!
Понад усе! Понад усе!
Слава! Понад усе! Слава нації!
Слава нації!
Слава воїнам АТО!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Хлопці, розтягніться, ну що ж?
Слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Єдина! Соборна Україна!
Слава Андрійовичу Бандері!
Понад усе! Понад усе! Слава! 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 Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні!
Героям слава!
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 Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Смерть зрадникам українського народу! Смерть! Смерть!
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Слава герою України Степану Бандері!
Слава, слава, слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Герої України!
Бандера, Шухевич, герої України! Бандера, Шухевич, герої України! Бандера, Шухевич!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Слава! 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 Слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо,
а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо,
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Понад усе!
Небесної сотні тричі! Слава! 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 Небесної сотні тричі!
Слава! Слава! Слава Україні! Героям слава! Так, гімн, хто запіває? Не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми
Покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам!
Чутно всім? По-перше, дозвольте привітати всіх з початком Нового року. Ми сподіваємось, що він буде успішним для нас, для нашої громади, для нашої України. Ці успіхи ми пов'язуємо, перш за все, з розбудовою державності, з розбудовою громадянського суспільства, яке буде базуватись на національній ідеї, яке буде сприяти захисту честі і гідності українців.
І сьогодні ми відзначаємо не тільки річницю одного з засновників націоналістичної ідеї Степана Андрійовича БАНДЕРИ, а і вшановуємо пам'ять тих героїв, які віддали своє життя за державність, честь і гідність України. Це герої Небесної Сотні, це герої, які полягли на Сході, захищаючи честь і гідність України. Ми повинні цією акцією продемонструвати, що наші права і свободи можуть бути захищені тільки в незалежній, тільки в соборній Україні. Ми повинні розуміти, що не будуть захищені наші права і свободи, наша честь і гідність тими, хто, йдучи на вибори, роздає фейкові обіцянки, а на другий день після приходу до влади від них відмовляється і забуває про них. Ми повинні розуміти, що нашу честь і гідність, наші права і свободи не захистять ті, хто з натхненням демонстративно співає гімн України, а потім на другий день ходить з хоругвами Московського патріархату і ставить свічки во здрав'я тих провідників Московського патріархату, які освячують загарбання українських територій, які освячують війну на Сході. Ми повинні розуміти, що наша честь і гідність є основою нашої честі і гідності є наша єдність, яка може базуватись і повинна базуватись на національній ідеї, мові, культурі, традиціях і вірі українського народу. Ми сьогодні вшановуємо пам'ять тих, хто відстоювали якраз ці національні ідеї. Це і Степан Бандера, це і Герої Небесної Сотні, це і герої, які полягли на Сході. Нам сьогодні треба рівнятись на цих людей, бути гідними їх, бути намагатись слідувати, щоб розбудовувати нашу Україну. Слава героям!
Героям слава!
Слава Україні!
Скажите слово, представляете.
Запрошується депутат райради
До слова запрошуються бажаючі патріоти України, патріоти міста Глухова. Будь ласка, Василь.
Василь Федорович Кацалап.
Можна?
Добрий день, шановні. Я хочу сказати, що ви започаткували хороше діло. В принципі, ніколи свобода так просто не дається. Щоб стати державою, Франції понадобилося 120 років. 120 років вони воювали з Англією. При цьому на кону було поставлено 2/3 населення. Загинуло 2/3 населення. Я хочу сказати про іншого нашого сусіда, про Фінляндію. В 17-му році, коли вона обрела незалежність, практично в Фінляндії фінським язиком говорило всього 15% населення. Десь 60% було російськомовне населення і порядка 35% це шведське населення. Прийшов генерал Маннергейм. І ви знаєте, що в принципі він зробив Фінляндію, зараз вона сама процвітаюча держава, одна з самих процвітаючих держав Європи, не маючи ані ресурсів якихось, ані чого другого. І населення там горстка. Практично він збудував лінію Маннергейма, і коли була війна в 39-му році, і ото писали переправа, переправа, берег лівий, берег правий, кому орден, кому слава, кому темна вода, Твардовський писав. Це він писав про фінську саме переправу, коли війська Радянського Союзу йшли на Фінляндію, то практично 1 к 20. За 90 днів війни вони продвинулися всього на 3 кілометри. Тому все залежить від вас. Ми знаємо, що боротьба непроста. Ви дивіться, був В'ячеслав Чорновіл, але при странних обставинах, при якихось непонятних обставинах він загинув. Був Кушнарьов, людина, яка з'єднала б схід і захід, але його вбивають на полюванні. Був Кирпа, який вистроїв усі станції, який наладив залізницю, але теж він загинув при непонятних обставинах. Ви бачите, що робиться в Європі. Росія бомбить Сирію для того, щоб йшли потоки біженців. Вона через свої структури, які працюють і в ІДІЛ, і в інших, через ФСБ, значить, вони мають з усіма терористами світу зв'язок. Вони Ці терористи зривають у Франції, у всій Європі. Все робиться для того, ці біженці для того, що коли нам дадуть візи у Європу, щоб ми не змогли трудовлаштуватися, тому що там уже буде 3 мільйона сирійців. Росія робить усе для того, щоб ми залишалися, як ми є, що це начебто сфера їх впливу, але це зовсім не так. Ми це доказали. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дайте, будь ласка.
Воно працює, працює.
Пробачте, слава Україні! Зараз пан Кацалап зацепив трохи Європу, то я тільки 5 днів як повернувся з Європи. Що я вам скажу? По-перше, мені дуже-дуже стидно за нас. Де українці? Тут 30 тисяч живе у Глухові українців. Де вони є? Скільки? 50, 70, 100 чоловіків. Пане Коваленко, вам дуже смішно, так? А мені не смішно. Далі, по темі. Послухайте, по темі. То я говорю, 5 днів, як я повернувся, що я вам скажу? Нікому в Європі українці не потрібні. Нехай мені Мартиненко підтвердить. Кожний другий німець розмовляє українською мовою. Ну не другий, то третій. Пробачте, в Італії. Ну, з 10 один то розмовляє російською мовою. В той же Німеччині. На кожній фірмі написано все на руській мові. Для росіян. То ви що, думаєте, що вони прийдуть захищати? То ті з Австрії, Швейцарії прийдуть, кинуть своїх там корівок, альпенгольди свої, прийдуть нас захищати. Да ніколи! Забудьте про це. Скільки можна вже, я не знаю, ну скільки можна вже говорити про це і скільки можна думати, що прийде добрий дядя. Пан там, я не знаю, прийде з Німеччини, з Польщі, чи може йолки зелені з тої Америки. Пробачте, я не дуже файно розмовляю на українській мові. Пробачте. Що, будемо надіятися на Трампа? Чи на нашого Вальцмана будемо надіятись? Скільки можна? Мені смішно, коли мені поляки кажуть, то ви ж українці, а за кого ви голосуєте? То ви ж люди голосують, і я не можу їм пояснити, що в нас голосує гречка, я не знаю, там чашки, гроші, совість наша голосує.
Скільки можна? Скільки можна? Будь ласка, подумайте про наших дідів, батьків. Дзвонять мені знайомі з Росії, розповідають, а що ви там хотіте? А я йому кажу: Валерику, ти забув, де твій батько лежить? Чи твій дід лежить, а рядом моя мама лежить. Говорю, ти забув, де вони лежать? До кого прийшли на батьківщину? До мене чи туди, на твою москалію, туди в Москву? Пробачте, я дуже емоційно. Скільки можна терпіти? Чи є ще небайдужі українці на цій Україні, чи зосталися одні хохли? Таке мені вже кажеться, що в нас зосталися одні хохли, а українців тут отак. На пальцях можна порахувати. Будь ласка, подумайте про це. Ніхто нам не допоможе. Тільки ми самі можемо собі допомогти. І скільки ми будемо ще людей смішити? Нам розказують, так ваше воює там щось 300-400 тисяч за Україну. Де? Де вони воюють? Наш пан Помилуйко чи пан воєнком, який... Де он Володя стоїть? Де Вовчик стоїть? Скільки разів він прапор знімав воєнком? Український прапор знімав. Ми з Володєю вішали, він знімав, бо він хотів, щоб його вітром не розтріпало. То він повинен вже сидіти в тюрмі. То знаєте, що мені кажуть поляки, німці, там є такі, що розмовляють потрохи. От поляк мені каже, якби завтра щось зробилося в Польщі, то післязавтра з Америки, з усієї Європи всі поляки приїхали захищати свою батьківщину. А в нас усе кінчається тим, що ми як гнали контрабас, так і гонимо далі контрабас на Росію матушку і далі, да? Як воровали наші таможенники, погранці, я не знаю, там стоять поза спинами, хай слухають. 5 місяців я не був у Глухові. І що я бачу? Знову купуються машини по 50 тисяч, а то й більше євро. Люди купують ті, що ніколи ні одного дня не працювали. Не ті, що заробляють горбом і головою декотрі, а ті, що взагалі ніколи нічого не робили. А ми тихо ходимо, улибаємося. Та так файно, ну нічого ж не робиться. Будь ласка, подумайте про це. Візьміть.
Слава Україні! Націоналістів бояться, тому що не розуміють, що націоналісти – це триєдинство, це мова, земля і кров. Я не знаю, чому так сталося в нашому місті. Мабуть, це невігластво, може ще що, може не цікаво людям, за що наші діди проливали кров. Але я не про те.
Сьогодні я прочитала сенсаційне інтерв'ю нашого мера Мішеля Терещенко про те, що десь до березня буде створюватися громада. Що Мішель вже втомився, у нього є кандидатура на мера, яка поряд з ним, і що він буде її підтримувати. Хто можна здогадатися, коли перечитаєте інтерв'ю? Це не націоналіст, це не, я не знаю, що таке патріотизм зараз, але для мене патріотизм – це і те, що я не їду з цієї країни, бо я її люблю, в мене є можливість. Так от, навесні в нас знов будуть вибори, і регіональні осередки вже формуються. Я отримала сьогодні вночі дуже цікаві повідомлення, ну, вітали мене з Новим роком люди, від яких я цього не очікувала. Взагалі, звідки в них мій телефон? Це дуже цікава інформація. Тобто, навесні вибори, і ми будемо вибирати між, як м'яко вам сказати, молодими реформаторами без честі і старою мафією. А іншого глухівчанам не запропонують. Тільки молоде нахабне, без принципів, і старе прогниле. І я думаю, що до весни нам треба забути про свої амбіції, свари і так далі, об'єднатися і виставити свою кандидатуру мера. Тому що знов прогавимо. Тому що знов скажуть, ай, ті бендеровці там бігають. Коли потрібні бандеровці воювати, коли потрібні бандеровці робити щось в культурі, вони потрібні. А зараз що? На що нас кидають? Ми втратили цілий рік, ми терпіли, ми нічого не казали. Ми взяли волю в я не знаю, як це можна назвати навіть. Але час вже прийшов діяти. Тому я закликаю всі патріотичні, тобто ті сили, які боліють за це місто. Не за розкрадання, не за бюджет, не за договорняки, а ті, хто бачить країну, хай, ну тут про Європу було щось сказано, але європейські стандарти нам потрібні. Так от, будемо ми її будувати, чи будемо знов гнити в цьому болоті? Це треба прийти обдумати. Рекомендую всім канал 112, інтерв'ю Мішеля Терещенка перечитати. Дуже уважно. Зробити висновки, об'єднатися і щось зробити для цього міста. Слава Україні!
Героям слава!
Є ще бажаючі сказати пару слів? Будь ласка.
Давай.
Можна говорити? Можна, можна. Не нажимай, можна.
Куда? Нормально? Не пойму.
Отак, отак. Ближче. Ближче.
Я разговариваю на русском языке, так как с первого дня рождения мы все воспитаны как россияне. Воспитаны прежде всего так, чтобы предавать свою родину, чтобы, так сказать, ходить под начальством, подлизываться. И сейчас, когда мы идем...
Ближче, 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 ближче.
Что? Вот так? И сейчас вот, когда мы собрались, эта небольшая часть должна поднять и город, и район. Мы должны возглавить это движение. Вот все, кто стоит, кто хочет счастья своим детям, своим семьям. Для этого нам необходимо своего человека, кому мы доверяем, в громаду города направить и в громаду района. Мы за свои деньги, если придется, нужно ездить и по селам, и по городу, и всячески пропагандировать свободу. Свобода – это не то, что есть сейчас, не то, что является Деркачом, не то, что есть приехавший, как говорится, человек неплохой, в принципе, но он, как предки его были богатыми, жили, но все жили за счет кого? За счет нас с вами, наших родителей, наших дедов, которые всегда и везде гнули спины. А теперь мы с вами должны взять эту власть в свои руки, провести выборы и в выборах победить. Если мы это сделаем, тогда только мы и город свой, и район изменим, и жизнь нашу изменим. Потому что Глухов всегда был форпост России, российской мафии. Тут всегда, вы сами знаете, гетман Мазепа, что тут, проклинали его в Глухове. Провести обратное, восстановить славное имя Мазепы, а потом всех, кто воюет за свою родину, за нас с вами.
Спасибо за внимание.
Слава Україні!
Слава!
Слава! Шановні друзі, є ще бажаючі сказати пару слів? Якщо немає, то давайте згадаємо знову, для чого ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять, річницю з дня народження провідника українського націоналістичного руху Степана Андрійовича БАНДЕРИ і героїв, які полягли, відстоюючи державність, честь і гідність України. Тому давайте завершимо наш мітинг гімном України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Слава героям! Слава! Дякуємо! Дякуємо всім за участь у мітингу.
У нас общие интересы.